Привіт, ви на каналі Karina Kids Show. Сьогодні Каріша і буде, як я на каначці катаю.
А чия це конячка, донечка? Чия? Маленької дівчинки. А ти скажи, що наша Камілунька народилась в який рік? В рік конячки, да? Правильно? Тому наша Камілунька маленька паняшка. І в неї є такий коник.
Я боюся.
Не бійся.
Ні, там наші вой, хай біжить за мною.
Мастер Хай біжить. Донечка, покажи, як ти катаєшся на конячки. Ой, да-да, ой, да-да, добра в коника хода. Ти не впадеш?
Нет.
Гарно катається дівчинка наша на конячки. А як твою конячку звать?
Муся.
Муся?
Да.
Що це така за конячка Муся? Конячка! Кажи нам пока-пока, конячка.
Пока-пока.
Ставте лайки.
Там все яйки, понятно.